з кимось поспілкуватись. І я зробила крок вниз, так, три-чотири сходинки вниз. Я зробила невірно, і я хочу вам про це розказати, щоб ви вчилися на моїх вчинках. Я взяла і почала до того,
Так, я тобі надав додому два завдання дванадцять, шістнадцять.
очік... до того оточення підстраюватись. Тобто я почала е, те, робити те, що мені не було,
Ми їх не договорили. Вони також застосовують відповідні завдання.
ну, це була не я.
А ось тут треба написати, що так як ці кути однакові, які різносторонні,
Окей? Ну, але я таке робила. Тобто я почала погано розмовляти з вчителями, я почала прогулювати уроки, я почала робити те, що робило оточення, але мені це було не до вподоби.
Д Б С, Д А С і Б Т А.
Да, я стала, мені, в мене почали з'являтися подруги, але ось таким чином.
Різносторонні. Так як різносторонні кути.
Потім